Для душі і серця, а ще для того, щоб взимку було чим поласувати. Олена Голубко, садівниця-городниця за покликом серця, створила райський куточок на своїй присадибній ділянці. Пані Олена радіє тому, що вже 33 роки має місце, де можна відпочити душею, милуватися красою природи, насолоджуватися результатами своєї праці.
Утром, як виходиш на вулицю, росичка і цвіти, все з росою, таке красиве, такий аромат. Просто просто це не можна передати, це треба тільки все бачити і ощущати.
Пані Олена в бесіді з нашою знімальною групою поділилася своїм досвідом садівниці-городниці.
Людина, яка любить землю, яка тягнеться до землі не душою, в неї люба земля буде родити. От прошлий рік у нас був, оце в мене тут вода була по пояс. У мене будинок стояв у воді. І тільки в травні вода зійшла. Кажуть, уже нічого не треба, не можна садити. Я перекапувала по 5 разів землю, сушила, щоб садити. У мене весь урожай був, все було. Треба такою людиною родитися і бути, щоб в тебе було, от коли ти дивишся на цвіточок, то ти бачив квіточку, що вона складається, а не просто так, як на рослинку. От ти дивишся, і тебе як лепесточки, все, людина, яка, ну, як любить землю, любить всі рослини, все, вона, я не можу передати це словами. Це просто треба таким родитися, просто родитися і будь таким.
Може, є у вас якісь секрети, перевірені роками?
А, ну да, ми, наприклад, ми хімією не пользуємося. От я нічого, хімії, все природи, настоями трав, і там йод, сироватка, все от таке тільки приміняємо. І в нас, якби ми сміло їмо всі овочі і фрукти, тому що там ядів, хімікатів немає.
Пані Олена зазначила, що дача – це ще й місце спілкування з добрими сусідами.
Я й на рибалку їздю, і відпочиваємо. І все в нас своє є, ще й друзям всім допомагаєш, і друзями. Живемо ми тут дружно. От учора в мене дрова привезли на зиму, то всі зійшлись сусіди, і мені за 2 часа всі дрова занесли в дровник.
В огород у нас цвіти, ми любимо. Ви ж бачите, зона відпочинку. Дуже любимо всі квіти.
Чи можна без любові виростити те, що ви наразі бачите? Звичайно, ні. Ми завітали на гостини до голови громадської організації «Садове товариство Юність-1» Інни Мінякової.
Дуже багато людей полюбляє свою землю. Дуже. І не всі роблять собі на дачах грядки. Вже дуже багато людей освоює свою дачу як місце відпочинку. От той необхідний момент від усіх відокремиться, стати босими ніжками на травичку, зв'язок з землею, з природою отримати. Ви розумієте, це настільки важливо.
Яким є дачний сезон 2024?
Розпочинається він у нас, як тільки сонечко, як тільки блиснуло, і зразу люди потяглися до городів. Розумієте, ми так чекали завжди весну. Хоча вона приносить дуже багатько турботи. Ми починаємо роботу з того, що готуємо свою поливальну систему, яка у нас, <laughs> ви ж розумієте, з 88-го року, їй дуже багатько років, вона вже наполовину згнила. Ми її ту трубу крутимо, перевертаємо. Що ми її тільки не робимо, пломбуємо, як тільки вміємо і можемо. От, кожен сезон ми готуємося по весні, і в квітні місяці ми запускаємо полив. Тому оця спека, що була в цьому році, вона нами була подолана. Ми навіть додаткові дали в графіку в своєму дні. Люди отримували води стільки, скільки їм треба було, вистачало всім. Врожаї теж у нас непогані в цьому році.
Інна Мінякова розповіла, що крім місцевого населення, а це переважно горішньоплавнівці, на території садового товариства «Юність-1» проживають кілька сімей внутрішньопереміщених осіб.
В нашому товаристві, я робила список, було 18 сімей. Це ті, що викупили дачі і тут проживають.
А є орендують.
А є такі, що орендують, тимчасово заїхали. От. І такі ще є. Ви розумієте, вони туди-сюди то виїжджають, то заїжджають.
Хазяєва платять.
Хазяїн платить, але ж бувають такі ситуації, коли каже, я дзвоню, допустим, щось там не проплачене залишилося. Кажуть, там підійдуть, там у мене переселенці живуть, вони розчитаються. І оце ми таким чином виявляємо, що люди заїхали і там живуть переселенці. От. А так, щоб люди приходили і себе Заявляли, що вони переселенці і вони тут живуть. Ну, люди дуже так не афішують. Тут от є на 9-й алеї у нас купили люди, вони двома чи трьома даже сім'ями, да? От, вони сюди приїхали, бо кажуть, ми там, де ми жили, у нас були свої дома, у нас були свої ділянки, городи були. Ми привикші, каже, до землі, ми без землі не можемо. От, і вони вибирали самі найбільші, де ділянки є, щоб можна було, вони до сантиметрика, їм дуже це важливо. От, і сюди приїжджають кожен день.
Дуже хороший настрій і чудово людина почувається, коли бачить результати своєї зазвичай тяжкої праці. Кінцева мета садівника-городника – це хороший якісний урожай. Серед членів громадської організації «Садове товариство Юність-1» є волонтери. Вже кілька років вони постійно підтримують військових на Донецькому напрямку, доставляючи смачненьке і якісне. Інші члени товариства також залюбки долучаються до збору фруктів та овочів для українських захисників. Енергія, затрачена на щось корисне, звичайно корисно відгукується, а садівники-городники вже починають готуватися до наступного дачного сезону.